Учень та вчитель в такому тандемі працює, існує школа. Згадати спільні роки навчання та праці – ось така мета зустрічі випускників та вчителів Вільшаницької загальноосвітньої школи.
Сьогодні в школі працює двадцять сім педагогічних працівників. І відрадно сказати про те, що двадцять п'ять з них – це жителі нашого села. І знову це завдячуючи нашим вчителям, вчителям минулих поколінь, які змогли собі виховати собі зміну із наших учнів, ваших дітей. Про них ми ще згадаємо на цьому святі. Із двадцяти семи педагогічних працівників п'ятнадцять мають вищу категорію. Із них звання старший вчитель має п'ять вчителів, вчитель-методист має два вчителів, першу категорію має три вчителів і дев'ять вчителів мають категорію спеціаліста. Є куди рости, і вчителі мають великий потенціал для того, щоб навчати наших з вами учнів.
Я хочу сьогодні пригадати історію цієї нашої школи. Нашої, бо ми всі причетні до цієї школи. Тяжко було піднімати освіту у Вільшаниці. Пригадую, що коли ми сюди прибули як вчителі працювати, то із Вільшаниці було два чоловіки, які мали вищу освіту. Це був Ходима Василь Васильович і Юрків Михайло Володимирович, здається, не пам'ятаю. А сьогодні ви почули, які успіхи досягла Вільшаницька школа. Це честь і гордість батьків в першу чергу, які прикладали багато зусиль для того, щоб учні успішно вчилися, і учнів, які вчаться у цій школі. Бо пригадую ті роки, коли ще наша школа була восьмирічною, то завжди підсумовувалися підсумки були по району. І завжди була школа на той час наша на двадцять сьомому або двадцять восьмому місці в районі. Це були останні місця. Ми чергувалися із Кузиною.
Отака була наша ще тоді успішність і все інше. Але поступово, працюючи люди, вчителі, які не покладали рук, які не шкодили свого не шкодували свого здоров'я, домоглися того, що ми підняли освіту у Вільшаниці. Це було багато тих вчителів, ви їх знаєте, батьки, бо діти, мабуть, вже не знають, але було багато. Це були вчителі, які не шкодували сил і здоров'я.
Щороку в цьому навчальному закладі звучить останній дзвоник, що символізує завершення навчального року, прощання з школою чергових випускників. Ця зустріч – це спогади про ті незабутні шкільні роки. І, напевно, немає такого вчителя, який би не пам'ятав своїх учнів. З роками учні стають дорослими, але школа для них завжди є тим острівцем добрих споменів, пізнання, навчання. Теперішні учні Вільшаницької школи разом з вчителями для цієї зустрічі підготували розмаїту концертну програму.
Одна земля, одна надія, і сонечко на всіх одне, воно усім теплом зігріє, воно нікого не мине, і буде знов весна на світі, надію людям дарувати. І будемо ми на світі жити, і про добро пісні співать, а ми бажаємо вам добра, а ми бажаємо вам тепла.
Як для сільської школи, то це багата мистецька палітра – спів, танці, інструментальна музика. Це свідчення того, що теперішні школярі люблять мистецтво, а керівництво школи сприяє розвитку здібностей учнів саме в галузі мистецтва.